Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми сьогодні будемо про те, чому сьогодні, через місяць після місцевих виборів до органів місцевого самоврядування, Закарпатська обласна рада досі залишається без голови. Гість програми сьогодні депутат Закарпатської обласної ради Золтан Ленд'єл. Доброго вечора, пане Золтане.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли до нас в ефір. І насамперед таке питання до вас. Ось минає вже місяць від того часу, коли закарпатці віддали свої голоси, коли проголосували. Не знаю, на жаль, очевидно, але досі Закарпатська обласна рада чомусь не спромоглась обрати голову і керівні органи.
Питання слушне, тому що нас обирали виборці не для того, щоб ми воювали за посади, а для того, щоб робили в інтересах кожного окремого жителя Закарпаття, в цілому в інтересах розвитку нашої Закарпатської області. Але так сталося, що сьогодні розкладка політичних сил така, що в об'єднанні окремих із них нема стабільної більшості. На перше засідання першої сесії сьомого скликання обласної ради ми йшли із домовленостями про те, що три політичні сили – це єдиний центр, у якого найбільше депутатів, дев'ятнадцять, це ка ем ка ес партії угорців, яка мала вісім депутатів, і БЮТ сім депутатів, в цілому це тридцять чотири депутата. Йдемо на вибори і висовуємо кандидатуру від БЮТа Кеменяша Олександра Михайловича. Всі три політичні сили мали тридцять чотири голоси, тридцять три – це більшість, тридцять два – це половина. Але, на жаль, так вийшло, що якраз партія, у якій лідер обласної організації БЮТа Кеменяш, два чоловіка не проголосували за нього. А це тридцять два, цього недостатньо, треба п'ятдесят відсотків плюс один голос. Тобто йому не вистачило буквально одного голосу. Іншого варіанту не було, як далі домовлятись. Тим більше, що перше засідання пройшло досить напруженій ситуації, яку створював Геннадій Геннадійович Москаль, коли узнав, що практично, якби відбулося таке голосування, то ми вже б сьогодні мали голову Закарпатської обласної ради. Як переносити? І друге засідання, коли вже відбувалося, перерву на тиждень знову на слідуючий вівторок попросив уже Москаль Геннадій Геннадійович, як лідер партії «Солідарність». Практично ні «Солідарність», ні «Відродження», ні опозиційна партія не зайшла в зал. Практично ми навіть не розпочали це засідання, але президія погодилася з цим, тому що домовленостей не було. І яке б ми не пропонували голосування, кого ж не, кого б не висовували на е, занесення в бюлетень для таємного голосування на посаду голови Закарпатської обласної ради, результативного голосування б не було. І тому у нас появилася пропозиція приєднатися до цих трьох політичних сил партії «Солідарність». У них п'ятнадцять голосів, і тоді була б стабільна більшість не тільки для того, щоб обрати керівні органи обласної ради, а й працювати в майбутньому. Адже з тридцятьма чотирма голосами, з якими ми прийшли на перше засідання, це не стійка більшість. Хтось в відпустці, хтось захворів, не прийшов, і практично проводити засідання у такій нестійкій більшості було б дуже складно, і голосування часто зривалося.
Кажуть, що так, так, це мистецтво компромісів, вміння домовлятися. Ось ви кажете, що запропоновано і партії «Солідарність» долучитись до демократичної коаліції.
Так, ми таку пропозицію дали, і Геннадій Геннадійович сказав, що йому треба проконсультуватися з президентом України. Я так знаю, що він вже був у Києві, мав розмову з президентом. Після того у нього є відрядження в Угорщину, і в понеділок ми знову сідаємо за стіл переговорів, так як ви говорите, що політика – це мистецтво компромісів, і будемо е, домовлятися. Домовлятися, як ми вийдемо на третє засідання вже першої сесії з тим, щоб воно було результативним.
Чи відомо щось про певні подальші кроки, які будуть відбуватися наступного тижня, вже очевидно?
Ну, перше, це нам треба домовитися. Якщо солідарність іде з нашою політичною силою, то це стабільна більшість, і тепер треба домовитися за е, керівників е, обласної ради. Логічно було б і завжди так є. Е, політична сила, яка має найбільшу кількість депутатів, це єдиний центр, дев'ятнадцять, вона е, мала право претендувати на голову. Всі інші заступниками, перший заступник і заступники. І потім в такій же черговості обирати голів е, депутатських комісій. І тоді ми прийшли до висновку, підвели риску і далі почали працювати.
Власне, ось єдиний центр, як щойно ви сказали, має найбільше мандатів. Єдиний центр фактично партія, яка набрала найбільшу кількість голосів виборців, так? До цієї обласної ради, і вона мала право формувати власне коаліцію і висувати свого кандидата. Яка позиція єдиного центру наразі?
Наразі позиція така, що пропонують мою кандидатуру на посаду голови Закарпатської обласної ради. Відповідно, перший заступник або два перших заступника слідуючі політичні сили, які по кількості менші, а потім вже в такій же послідовності обирати голів депутатських комісій. Наразі ми відповіді від політичної сили «Солідарність» не маємо. Будуть вони з нами в нашій коаліції, будуть вони підтримувати кандидатуру від єдиного центру чи ні. Це в понеділок визначиться, і в середу ми вже будемо бачити це у реальному голосуванні за кандидата від єдиного центру.
Ну, ви знаєте, очевидно, виборці хотіли б бачити, щоб демократичні сили створили більшість, а не те, що відбувається зараз, ну, у великій кількості районів Закарпаття, коли чомусь президентська сила йде на об'єднання з Колишніми регіоналами.
Колишніми регіоналами, давайте відверто говорити. Так, для нас принципіально, ми солідарністю можемо об'єднатись, але з опозиційною партією і Відродженням ми об'єднуватись не будемо, тому що у нас ідеологічно не ті підходи у вирішенні питань розвитку Закарпатської області і забезпечення життєдіяльності в цілому всіх галузей народного господарства, бюджетних сфер і так далі.
Пане Золтане, вас єдиний центр висуває, очевидно, так, на посаду кандидата у голови обласної ради. Ви маєте величезний управлінський досвід, зокрема і в роботі місцевого самоврядування. Так? Ви відбули дві каденції Мукачівського міського голови. З якою програмою ви хочете йти і, власне, єдиний центр що пропонує своїм виборцям, що пропонує закарпатцям?
Я буду йти з тою програмою, яка є в Єдиного центру, вона вже була опублікована, і ми не раз на це наголошували. Я коротко хотів би зупинитися на пріоритетних напрямках. Ну, перш за все, ми маємо зрозуміти, що наша держава живе у період реформ. І історична місія буде цієї обласної ради імплементувати Конституцію змінами, закони і змінами в нашу діяльність і забезпечити дуже професійний підхід організації роботи обласної ради вже в нових умовах. Так, уже до кінця року має бути прийнятий закон України про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, який він буде, важко сказати, але хотілося б, щоб не був, по крайній мірі, гірший, як цей рік. І дуже важливо теж, що будуть внесені зміни до податкового кодексу. Це дуже серйозно, тому що бюджет можна доводити, а наповнювати його треба конкретними податками, які будуть залишені для органів місцевого самоврядування. І адміністрування цих податків – це дуже важлива задача любого органу місцевого самоврядування, любої влади. І тому тут треба буде дуже чітко спрацювати, щоб розуміти, що ми маємо і як будемо адмініструвати ці податки, щоб забезпечити не тільки життєдіяльність і протягувати ножки по одежки, як то кажуть в народі, але й мати, по крайній мірі, ще раз говорю, на такому рівні доходи, як ми маємо сьогодні для розвитку кожної адміністративно-територіальної одиниці. Нашому складу депутатського корпусу треба буде прийняти дуже важливі рішення по децентралізації влади. Президент наголосив на тому, що він передає частину влади на місця, і це європейський, американський досвід. Я вивчав дуже багато органів місцевого самоврядування, де це вже давно зроблено. І це не так просто буде, тому що треба внести зміни і в Конституцію, і в велику кількість законів. На це, як говорять, пройде немало часу. Мова йде про два роки, а після двох років ми вже маємо працювати в нових умовах. Які це умови будуть?
ради всіх рівнів, в тому числі обласна рада, буде формувати виконавчі комітети. І голову виконавчого комітету буде пропонувати і голосувати обласна рада. Поки не підберемо ефективного менеджера, хоч кожен місяць будемо міняти. Уже втручання президента у о, цю сферу діяльності виконавчого органу не буде. Він пропонує свого смотрящого, як в народі говорять, перфект, префекта призначити, но, але в основному ми повертаємося до того варіанту, який вже був в радянський час. Виконавчі комітети будуть займатися забезпеченням розвитку життєдіяльності області. Хочу сказати, що має продовжитися адміністративно-територіальна реформа. Ми поки ще не дійшли до серйозних змін, але для нас буде принципіальним, перше, Закарпатську область не включати в об'єднання з іншими регіонами. Мільйон, майже триста.
Чому це принципово? Чому це принципово, аби Закарпатська область?
Тому що мільйон триста тисяч – це великий, велика кількість населення, це велика територія. Такі країни є з такою чисельністю і меншою. І друге принципіальне чому? Ми маємо свою історію, свою ментальність, свою поведінку. Ми виховали людей на прикладі наших батьків і дідів толерантного ставлення, ставлення до людей іншої національності, іншого віроісповідування. У нас завжди тут панував мир. Хоча деколи етнічні і релігійні конфлікти приводять до таких протиріч, що аж переходять в війну. І ми хотіли б зберегти цей мир, нашу культуру, навіть якщо хочете, нашу культуру харчування. Це є окремий анклав, який на кордоні із чотирма країнами перебрав багато в історичному плані і культурному плані від європейських країн. Ми одна, напевно, з тих областей, яка на сто відсотків майже зорієнтована на євроінтеграцію. І ми в ці ігри не хотіли б грати, залишити область треба в такому плані. Ну і що ще цікаве, через два роки тоді треба проводити вибори. Але, напевно, буде розумним і доцільним проводити вибори тільки у тих е, територіальних громадах, які об'єднаються, які залишаться без об'єднання, нема цього робити смислу. Якщо область залишиться без об'єднання з іншими, то Закарпатська обласна рада має залишитися в такому е, складі депутатського корпусу, як є зараз, тільки із виконавчим комітетом замість обласної державної адміністрації. Хочу наголосити також на наші очікування у реформах дуже важливих галузей – це медицина і освіта. Поки не реформується медицина, ми маємо турбувати за лікування важкохворих. Ми вже робили це в цьому році і в майбутньому свою функцію Хочемо продовжити фінансування лікування тих хворих, які практично можуть від катаракти осліпнути або від онкозахворювання навіть померти. Я завжди виходив з формулою: краще ми не доасфальтуємо пару кілометрів дороги, але цим людям треба допомогти, поки що держава не бере і Міністерство охорони здоров'я не бере на себе відповідальність цієї роботи. Те саме стосується освіти. Реформування освіти поки що воно не то, що не завершено, воно десь сьогодні ще у спорах, сьогодні ще у погодженнях. І то, що держава призначила дві державні субвенції, одну державну медичну субвенцію, одну державну освітню субвенцію, це ще не значить, що ми провели реформи. З моєї точки зору, має бути посилена вертикаль галузевого управління. Хай міністри виступають реформаторами і відповідальними за те, чому в селі ФАП не забезпечений ліками, не забезпечений нормальними лікарськими, не тільки лікарськими засобами, а і медичними препаратами. Чому у школах туалети на вулицях, а в Києві елітні школи? Має бути рівне ставлення до того, щоб виховувати наших дітей в одинакових умовах і лікувати наше населення в одинакових умовах. І тому це дуже важливий такий момент, і ці галузі якраз випаде на долю цього депутатського корпусу, який треба буде реформувати. Я розумію, що важливим є розвиток культури, важливим є розвиток спорту, туризму, інших напрямків. І тут треба буде сконцентрувати кошти на пріоритетні напрямки. Тримати школи для забави ніхто не буде, тому що бюджет у державі дуже і дуже скудний, тим більше треба великі кошти тратити на війну. І слідуючим кроком вважаю, що ми маємо посилити євроінтеграційний наш напрямок. У нас нормальні стосунки із країнами-сусідами. Ми знаємо, як вони допомагали Європа, маю на увазі пострадянським країнам. Це і Польща, і Словакія, і Чехія, і Угорщина, і Румунія. На очах вони розвивали за рахунок європейських коштів. Сьогодні черга країни, яка претендує бути в Євросоюзі, дати нам можливість не тільки законодавчо привести закони у відповідність до європейських норм, але й дороги привести, медицину, надати нам можливість мати чисту воду і очищення цієї води така, таку, яка є у Європі. І тому ми, ну, серйозно розраховуємо на те, що ми будемо у тому пріоритеті. Ну і дуже важлива економіка.
Бо без економіки ми розвиватися не зможемо. І тому я недавно цікаву статтю прочитав мера е, міста Егер, е, це Боркої Жолт, і мені було дуже цікаво його висновок.
Що треба робити, аби економіка розвивалася?
Він пише, що п'ять-десять років тому назад місто Егер було однодневним, не, однодневним містом. Що мається на увазі однодневне місто? Що люди приїжджали, більше одного дня не затримувались. Пройшло п'ять-десять років, Егер змінився. І його висновок – це стало можливим тому, що ми підняли економіку, а економіка дала можливість мати таке наповнення бюджету, що ми змінили це місто. Тому архіважлива задача – це створювати е, відповідні привабливі умови для інвесторів, для того, щоб Закарпатська область, кожен регіон, незалежно від того, що, які пріоритети він для себе визначить, мав можливість розвиватися. А під пріоритетами я маю на увазі, ми дуже, ми дуже відрізняємося один від одного. Є гірські райони, є низинні райони, є де вже економіка розвинута. Тому не виключаю, що для когось це має бути туризм, а для когось це має бути рекреація, але і у цих напрямках розвиватись треба, тому що якщо не буде відповідного розвитку економіки, рухатися буде дуже і дуже важко. Я очікую, що більшу роль будуть відігравати депутати Верховної Ради від Закарпатської області, але адже із Києва, із владних структур Києва можна лобіювати залучення великих державних коштів. Як приклад, ми маємо знову повінь. Знову треба витрачати більше грошей на ліквідацію повені, ніж би продовжувалась програма, противопаводкова програма ТИСА. Тому треба об'єднатися і вимагати, щоб ця програма була закінчена в повному об'ємі, і тоді ми не будемо мати такі е, випадки. Я знаю, що колись була державна програма «Питна вода», не фінансується. І багато таких програм, які виходять на е, здоров'я нації, на безпеку життя людей, вони мають фінансуватися, і роль депутатів Верховної Ради в цьому дуже важлива, щоб вони настоювали на тому, що область мала б отримувати ці кошти. І я вважаю, що у нас багато викликів є. Один із них, з яким ми вже працюємо, це енергозбереження. В свій час ми перевели область без центрального теплопостачання через газові котли. Це була велика економіка, економія і дуже хороший правильний хід. Тепер ми переходимо на альтернативні види опалення. Як в бюджетній сфері, так і вдома дуже багато людей перейшли на дрова, перейшли на пелети. Цю програму треба завершити не тільки тому, що це економічніше з точки зору затратної у коштах, але і ми маємо зіскочити з газової ігли, на яку нас посадила Росія. І в цілому, я вважаю, таких пріоритетів дуже багато. Я розумію, що ресурса кадрового потенціалу, часу на все не вистачить. Тому основна задача любого управління, а тим більше управління таким процесом великим, як область Закарпатська, вона має передбачати, визначати велику мету. Не займатися дріб'язковими питаннями. А от по тим питанням стратегічним, про які я говорю, може вони розширяться за допомогою тих пропозицій, які внесуть депутати, над цим будемо працювати. Я думаю, що вони всі мають бути підключені до цієї роботи, і тоді разом ми доб'ємося успіху.
Пане Золтане, ось ви кажете, що ці всі речі, про які говорите ви зараз, це дійсно одна велика мета для того, аби зробити Закарпаття, очевидно, краще. Що робити для того, аби закарпатські обласні депутати, аби обласна рада запрацювала ефективно, на вашу думку?
Ну, перш за все, я вже наголошував, ми маємо сформувати органи, керівні органи Закарпатської обласної ради. Без цього ми нікуди не підемо. Друге, сформувати дієздатні комісії, тому що первинний розгляд любого питання, яке виноситься на сесію, він має бути дуже ретельно обговорений і тоді краще приймається залом. У нас серед депутатського корпусу дуже багато фахівців різних галузей. Їх треба таким чином об'єднати, щоб лікар він не працював в комунальній сфері, а працював у комісії по охороні здоров'я. І зараз, я так знаю, що апарат працює над цим, і такі пропозиції ми будемо вносити. Ну і саме основне, що ми маємо розуміти, що нас не просто брали для того, щоб носити значок депутата і хизуватися, що я обласний депутат. Ми є слугами цих людей, і працювати треба на них. Тоді буде результат.
Чим звернетесь до закарпатців насамкінець?
Ми мудрі по своїй природі, ми вже неодноразово це доказували. І я думаю, що ми все-таки знайдемо якийсь загальний знаменник для того, щоб ми зробили слідуючий серйозний крок у вівторок і сформували органи управління радою, визначилися із чіткими відношеннями із обласною державною адміністрацією на цьому етапі, адже відповідно до закону ми багато повноважень маємо передати їм. Серйозне забезпечення роботи кожного департаменту управління і відділів обласної державної адміністрації і спільною роботою з цими підрозділами професіоналів, які працюють уже не один рік, добиватися того, щоб ми кожен місяць мали як, з чим прийти до виборця і про що звітуватися. Хочу сказати, що крім того, що ми будемо турбуватися за розвиток кожного регіону, кожен із обласних депутатів має свій округ. Тобто від його ініціативи лобіювати питання цього округу також дуже багато залежить. І ми будемо приймати до уваги, незалежно від того, вже коли будуть органи влади визначені, чи це опозиційний депутат, чи це депутат у більшості коаліції, це вже після того, як керівні органи створені, значення немає. Він такий же депутат, в нього такий же округ є. За цим округом є декілька тисяч людей, які будуть чекати від цього депутата результативної роботи. Тому я думаю, що нам треба об'єднатися вже після того, незалежно ти в опозиції чи ти е, у провладній коаліції, е, маєш одинакові права, бо ти депутат із своїми повноваженнями прийняв присягу.
Бажаю успіхів.
Дякую вам.
І нехай залишається, очевидно, побажати, нехай Закарпатська новообрана Закарпатська обласна рада, яка вже почала працювати, таки здійснить те, за що люди голосували. Прагнення Закарпаття.
Дякую вам за пропозиції і побажання.
Я нагадаю нашим глядачам, це була програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні депутат Закарпатської обласної ради Золтан Ленд'єл. Говорили ми про те, коли Закарпатська обласна рада нарешті отримає свого голову. Дякую вам, тримайтесь і нехай все буде добре.